Добрий день! Сьогодні понеділок і в Кемері це базарний день. Селяни привозять свої овочі та фрукти. Йдемо зараз закупитися на неділю і повертаємося далі працювати, тому що сьогодні робочий день. Вийшли вже під кінець дня. Будемо сподіватися на те, що вдасться купити овочі та фрукти по знижкам. Базар знаходиться отут біля мечеті. Ось мечеть, отут базар. І туди вниз пішов базар. Взяли кукурузку по п'ять лір за штучку, дуже така гарненька. Взяли сиру, будемо вдома варити. Набрали зелені собі, ціна дуже приємна, набрали всього багато на п'ятдесят лір. Такі гарненькі. Цибуля по десять, по дванадцять, по вісім лір. Картопля тут по десять і по дванадцять лір. Виноград по двадцять лір різний. Так, вісові олівки. Зараз поцікавимося, яка ціна. Хотіли купити драгонфрукт. шістдесят лір одна штука. Гарна морква по десять лір. А редиска яка здорова, по п'ятнадцять. Помідори дуже гарна ціна. По десять лір купили, тут є по дванадцять і по сімнадцять. Огірочки купили теж по десять. Так, повернулися з базару і буду сьогодні знімати перший в своєму житті контент розпаковка. От купили отакий великий кавун. Ціна кавуна за кілограм п'ять лір. Ми взяли оцю половинку, в ній шість кілограм вийшло на тридцять лір. Салат айсберг двадцять лір за кілограм. Взяли два, два таких салати. Взяли руколу, базилік, отакий зелений салат кучерявий. І загалом ця вся зелень вийшла на п'ятдесят дві ліри. Взяли зелені мандаринки п'ятнадцять лір кілограм. Взяли на, на п'ятнадцять лір кілограм, так. Кукуруза п'ять лір одна штука, взяли п'ять штучок. Інжир. Інжир у нас по тридцять п'ять лір, взяли пів кілограма. Гарні томати такі по десять лір кілограм, взяли кілограм триста грам. Чорні олівочки, такі смачненькі олівочки, домашньо, як сказав нам продавець, по домашньому рецепту. Ціна за кілограм вісімдесят лір, ми взяли на тридцять лір.
Е, Груша е, дві штучки на п'ятнадцять лір. Диня у нас кілограм е, вісім лір, е, вона нам обійшлася на двадцять п'ять. Огірочки десять лір кілограм, взяли півтора кілограми. І отакий імітація сиру моцарелла, е, кілограм сто двадцять лір, ми взяли пів кілограма на шістдесят лір. Ну, сподіваюсь, що на тиждень на трьох дівчаток цього вистачить.